Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І я приїхала у Олдтаун в Олександрії. Дуже-дуже люблю це місто. Ми тут жили один рік. Правда, не в цьому районі, а в іншому. Я й хотіла туди сьогодні теж поїхати, але я вже не встигаю. Мені потрібно повернутися додому. І я посиділа тут, біля річки. Ну, дуже гарно. Моя любов – це Олекс- Олександрія, а Арлінгтон – це комфорт. Мій комфорт, моє комфортне життя. Тому якось так. Хочу сказати, що я нікуди не пропала. Я ще не всі відео виставила з моєї першої відпустки, а вже збираюсь в наступну, в другу відпустку. Немає часу і, ну, виставляю, знімаю відео тоді, коли хочу, коли в мене є бажання. Тому якось так. Вчора після концерту мені дуже захотілося виставити відео, подивитись самій. Я тепер включаю і слухаю ці пісні. Я була на їх концерті е, Океану Ельзи, по-моєму, у дві тисячі сімнадцятому році в Одесі. Мені дуже подобалось. І знову ми пішли. Було багато людей, українців, було багато американців. Дуже-дуже сподобалось. А зараз відпочиваю в Олександрії. Дуже гарно. У нас погода стоїть чудова. Дуже тепло, золота осінь. І тому я хотіла поїхати в наш район. Там такі червоні дерева стоять. Але я не встигаю, мені потрібно повернутися додому. Може, в наступний раз поїду. Дуже гарна погода, чудова, чудове місто. Все, всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, а Україні перемоги і миру. Повернення мирного життя. До побачення. Що це таке, не знаю, вперше бачу. Я тут була кілька разів, але не бачила, щоб таке було. Що це таке? Треба почитати.